За безробітних, не хоче зовсім забезпечувати їх соціальний захист.
Я не знаю.
При тому всьому, що олігархи знищили всю промисловість Львівської області і всієї України.
Я тобі не пишу, ти мікрофончиком бавишся.
І нам потрібно для, зараз боротися для того, щоб свої наші діти не виїжджали за кордон, а працювали тут, мали робочі місця і мали певний соціальний захист на випадок безробіття, такий, як є за кордоном.
Зараз покажу. Закрий його.
Також ми хочемо, щоб реформу пенсійну скасували. Нерівні, згідно статті двадцять другої Конституції України, ніхто не має права змінювати закони і погіршувати становище громадян України. Однак
Та-та-та, та ви говоріть, говоріть.
Однак, однак наші, наша влада прийняла Азаровим запропоновану пенсійну реформу, вони втекли, а ми повинні жити по їхніх постановах і законах. І пенсію їм давати в шістнадцять-сімнадцять тисяч, а нам зовсім немає ні зарплати, ні роботи, ні пенсії. І от я повинна працювати по їхній реформі пенсійній до шістдесяти років. При тому всьому, що згідно статті дев'ятнадцятої, двадцятої вони не мали права приймати таку постанову і приймати такий закон. Це пенсійна реформа для того, щоб нас ще більше обкрадали олігархічний уряд. І
сто тисяч пенсії.
враховуючи те, що ми плануємо йти в Європу, по їхніх словах, то в нас повинна бути пенсійна реформа і е, зарплата і пенсія така, як у Європі. Однак ми цього не маємо і нам обіцяють робити якісь зміни, але за цей період АТО тільки е, керівництво при владі збагатилося, а е, народ вимирає і знедолений сидить, навіть немає за що жити і е, немає як взагалі е, е, полікуватися і купити ліки, ліки шалено зросли, комунальні послуги шалено зросли. І неможливо за ті гроші, які нам дають,
Нормально жити.
нормально жити. І тому ми вимагаємо, щоб уряд і законодавча влада, яка сидить і також тут, у Львівській обласній раді, подивилася, як живуть люди, громадяни України, і як живуть слуги народу, народні депутати, а також міністри, прем'єр-міністри.
Міністри, урядовці і інші.
Звідки в них дивіденди, коли ми жодної копієчки дивідендів не отримали? І ми вимагаємо, щоб наша пенсія, зарплата була прирівнана до е, європейських стандартів один до
Європейських стандартів.